Вітаю, друзі! Слава Україні! Інтерв'ю Залужного. Оці два слова, вони стали ніби мантра. Їх повторюють всі, кому не лінь. Правда, мені здається, тих більшість, хто його зараз дуже сильно коментують, самого матеріалу не читали і навіть не здогадуються, що насправді на підкріплення цього інтерв'ю, яке є реально емоційним, з паралелями в історії, з якимись такими, знаєте, загальними розглядами, асоціаціями тощо, є ще стаття для того ж The Economist, на яку є посилання, якщо читати текст інтерв'ю справжній, а не наскубані цитатки, в якому все дуже ґрунтовно і якому є пояснення, як зробити так, щоби те, що він називає позиційною війною, перетворилося на війну маневрову, в якій ми можемо перемагати, яким чином зламати існуючий сьогодні паритет озброєнь, який є між нами і агресором. Ці всі речі, як правило, для тих, хто багато коментують, не потрібні. Але з іншого боку, от якби я зараз нічого не сказав про інтерв'ю Залужного, ви б мене, напевне, не зрозуміли. Це було б, зрештою, неправильно, тому що воно стало фактором серйозних обговорень в суспільстві. І не тільки в українському, а це дуже важливо. Насправді, для мене тут трошки є проблема, тому що, ну, перше, я, напевне, не буду гнатися за моїми колегами, які, ну, працюють, як правило, за принципом просто представити факт і додати буквально пару коментарів в кінці. Я привик аналізувати від початку і до кінця. І тому для мене, ну, це виявився досить добрий мах роботи. Я переглянув, ну, відверто кажучи, кілька десятків сторінок якогось не дуже простого тексту. Але підготував свої певні висновки і певні розуміння. Але основне інше. А що, власне кажу, я маю сказати тут нового? Чи Залужний раніше не говорив про загрозу саме позиційної війни? Чи він хоч раз нам сказав щось в стилі Арестовича 2-3 неділі, чи в стилі вискочки Буданова, який кожен сезон, уже який третій чи четвертий сезон розказує, як ми будемо в Криму в Ялті каву пити? Чи він щось подібне говорив? Ні. Він тільки настроїв на те, що війна дійсно важка, довга. Він кілька разів сказав, що це затягнеться не на один рік, можливо. Він розказував про складності, про все. Це не є щось нове. Чи для мене є щось нове в тому, що сказав Залужний? Крім розуміння, що він людина ще й дуже інтелектуальна, дуже добре начитана, який може робити зрілі, дорослі асоціації і в військовому, і в історичному, і в політичному плані. Якраз політичний він уникає з певних обставин, які ми прекрасно розуміємо. Але, ну, для мене це не є відкриттям, але це приємне розуміння, приємний доказ того, що я хотів побачити. Я сам пригадую, що ще в березні місяці на тому ж прямому говорив, тільки я використовував простішу термінологію, не військову, позиційна маневрова війна, а чисто нашу таку зрозумілу людську, ту, яку ми бачили перед тим, коли тільки провалився російський зимовий так званий наступ Путіна там на Бахмут і по інших напрямках. Я тоді казав, що наш наступ може мати загрози. Він може стати не проривом, а продавлюванням. От те, що ми зараз маємо. Я тоді ще порівнював, що це може стати, ми можемо опинитися в ролі в тій, які рашисти зараз перебували, ну, на той момент перебували з Бахмутом. 10 місяців продавлювати, щоб взяти одне містечко. В нас теж кілька місяців, щоб взяти ті три села. Ну, три села в одному місті, два села в іншому місці. Знаєте, це та загроза, яку ми тоді розуміли, усвідомлювали. Це для когось, може, сьогодні откровення. Ні для Залужного, для інших не було. І ми тоді всі, і я в тому числі, говорили, що вихід дуже простий. Пункт перший. Зеленський має припиняти, блокувати початок наступу. Він потім в липні навіть і визнав сам, що він затримував наступ, тому що, бачите, нам зброї не додавали, чекав, доки дадуть. А що, дуже сильно вплинуло на наступ те, що ми дотримали додаткові танки? Вони зараз основну роль грають? Ні, вони не грають основну роль. Основну роль грають маленькі піхотні групи. Чи дуже сильно на можливість проведення цього наступу вплинули ракети? Ні, вони не вплинули дуже серйозно, хоча вони безумовно допомагають. А ті, що ми вже мали, вже і так тоді працювали нормально. А те, що ми розуміли, перше, затримування наступу, саме штучне затримання Зеленським від квітня по кінець червня, блокування чисто політичне, тому що Єрмак, бачите, там мав в Копенгагені провести домовленості, вони надіялися в липні вже сісти за мирні переговори з Росією. Це перше. Друге, засідання тої так званої ставки Верховного Головнокомандуючого, звідки витік прямим ходом ішов до Росії, припинити її, заборонити ті засідання, не допускати політиків, тим більше кротів, до військових планів. Це було друге. Ну і третє. В січні, коли вибухнув скандал навколо Резнікова і Міністерства оборони, негайно звільнити Резнікова, негайно припинити все це безчинство і отримувати зброю. Нам же ж танковий Рамштайн в січні мав бути, а літаковий авіаційний Рамштайн в лютому. Ми забулися про це. І от коли це не відбулося, для мене не було секретом і якимось, ну, чимось неочіканим, що ми можемо втягнутися в цю позиційну війну. І сьогодні Залужний про це чесно сказав. Він не говорить про політичні підстави і хто в цьому винен. Очевидно, ми розуміємо причини. Але він це сказав, і це не є чимось новим. В нього просто добрий, хороший професійний виклад для, навіть не для наших тут пропагандистів особливо, їм це точно не варто читати, і вони не читають, а для західних аналітиків, які мають побачити, що в Україні є дорослі і в Україні є з ким мати справу. А я за своєю звичкою хочу трошки з іншого боку підійти до інтерв'ю Залужного. Я хочу його показати в контексті. Тому що саме по собі, ну ще раз кажу, Залужний емоційно, вміло, правильно, мудро описав ситуацію, яку ми і без того бачимо і усвідомлюємо. А от контекст має дуже велике значення, тому що поза контекстом це просто хороше інтерв'ю. А в контексті відбуваються події певні, які в яких це інтерв'ю, ця стаття можуть зіграти дуже серйозну роль. І от я зараз вам запропоную пройтися не від отих подій, про які я згадував з березня-квітня місяця, коли Зеленський почав блокувати наступ і видавали його кроти ворогу всю інформацію, і затримування було, і корупційні скандали, через які нам не давали зброю. Слухайте, скільки 8 місяців тримати Резнікова, мародера на посаді, не звільняючи його і надіятися, що нам щось дадуть. Так от, я не звідти буду починати. Я почну з 30 серпня, давайте. Значить, 30 серпня виходить інтерв'ю на Г плюс Г, де Зеленський, отій Мосійчук, розказує різні откровення, і серед них треба дорослішати, нам скоро будуть скорочувати підтримку, нам не будуть давати великих там і озброєнь, і гроші, всього іншого, в нас будуть великі проблеми. Він це говорить і відразу приступає до втілення цього в життя. У нас відбувається цілий ряд нових скандалів, скандали з Укроборонпромом, скандали з кротами, його поїздка до США. Ні, це вже окрема історія, зараз про це я згадаю. І от пішла напрямна. 30 серпня було фактично заявлено, що ми маємо втратити допомогу. Не констатація факту, а напрямна до дії, яка й була дуже швидко реалізована і досі реалізовується. Це пункт перший. Пункт другий. Вже тоді, з вересня місяця, дуже активізувалися трампісти із поступовим блокуванням допомоги Україні, щоби вони отримали фактично в цьому дуже серйозне нове дихання після візиту Зеленського. Знаєте, він, приїхавши до США, він наробив багато, дуже багато дурниці, візит. Знаєте, я уникав цього слова «провальний», але він таки провальний. Я вже бачу, що зараз навіть дуже помірковані колеги вже вживають слово «провальний». Чому я маю його замовчувати? Реально, він провалив візит, він провалив контакти, він створив проблеми. Починаючи від того, <clears throat> що його ж просили, <clears throat> не тягай своїх корумпованих там ретроградів і не тягай своїх кротів. Дуже багато було Єрмака, без перерви. Вистачило Зеленському без Єрмака побути тільки 4 чи 5 годин на початку візиту. Все, після того він же без нього не міг бути ні секунди. Це знак. Притягнув шурму. Ну, я вчора про це розказував. Ну, слухайте, ну це просто удар під дих нашим союзникам, які хочуть нам допомагати. Плюс він продемонстрував дуже чітко, він живе минулим сприйняттям себе, нарцистичним, коли ним ніби захоплюються. Він вірив, що він досі пуп землі, що на нього будуть молитися, що на нього будуть іти з роззявленими ротами, як і на якогось месію. Йому відмовляють в одній зустрічі, йому другу проводять зовсім некомпліментарну. Він має скомканий, відверто видно, що невдоволеним виглядом, відповідну доповідь. Він має зовсім невдалу розмову з Джо Байденом. І Його логіка: всі нам винні. Плюс оцей шантаж. <clears throat> Ви нам не дасте допомоги, то ми програємо в війні. Налякав. Знаєте, я думаю, що Карзай в Афганістані говорив точно те саме. Ну і де зараз Карзай? Ну той, правда, гроші вкрав, я думаю, наш теж себе не збіднить. І от в цей час почалося досить жорстке падіння підтримки України, причому падіння саме серед виборців обох партій. Це зафіксувала американська соціологія, це відомо, це досить критичне падіння. Дальше. Підтримка перестала бути двохпартійною і безумовною та перестала бути завішеною над внутрішньою політикою. Оте, <clears throat> що добивався Порошенко і добився. Незалежно, що відбувається в США, українська тема поза цим контекстом. Україну ми підтримуємо всі однозначно, і демократи, і республіканці, а свої вирішуємо питання не в контексті України. Що зараз? Зараз навпаки, на превеликий жаль, українська підтримка Україні ув'язується з американською внутрішньою політикою і стає другорядним фактором внутрішньої політики. Плюс, ну, слухайте, вже скільки, 9 місяців безперервний потік, та не 9, більше, негативних новин з України, основному корупційного плану, узурпація тощо, вимоги припинити цензуру, там переслідування Червінського, знущання, всі інші речі. Слухайте, з чим появляється дуже бажання велике підтримувати. І от ми бачимо наступний пункт: підтримка різко падає. Дальше. Ще наступний пункт – це, власне, доктрина спікера Палати представників, новообраного спікера пана Джонсона. Це спроба локалізувати підтримку республіканцями у його концепції, щоби, перше, виокремити окремо українську і ставити дуже багато умов, відокремити її від ізраїльської, від інших безпекових питань. Дуже невигідна і небезпечна для нас ситуація, з якою активно пробує боротися зараз Джо Байден і його команда. І перед, вже ми підтик виходимо майже до історії з інтерв'ю Залужного, абсолютно ідіотський замовний матеріал у «Таймс». От я про це, здається, вчора розказував, де, чесно кажучи, невідомо, що там гірше. Те, що в негативі від себе сказав Саймон Шустер, чи той позитив у лапках від замовників, який запропонував йому Подоляк. От уявляєте собі, для американців в контексті війни якийсь недоучка, який взагалі нічого не розуміє, який хоче бути чи то Сталіним, чи то Жуковим, командує військами, віддає накази, не думаючи про наслідки, тільки йти вперед, звільняти, не думаючи про жертви, про втрати, все. А вони пам'ятають історію з Бахмутом, коли Байден наполягав: не знищуйте там свою військову еліту, не знищуйте там техніку, яка має піти вам зараз для наступу. У вас є ззаду укріплення, чому ти вчепився в той свій Сталінград?
Повна ігнор повністю, тому що Зеленському потрібний свій Сталінград. Слухайте, оцей матеріал, який вийшов в «Таймс», ще раз кажу, більше навіть тими, які вони вважали позитивними, які були замовні в цьому матеріалі для Шустера, вони зіграли, ну, дуже демотивуючий фактор щодо підтримки. От ми вже доходимо буквально до цих днів, коли появляються всі ці матеріали. Наступний пункт, вже зовсім передумова, меморандум, вибачаюся, Міка Гарсії. Мік Гарсія виступив після Остіна і Блінкена і представив чіткі вимоги. Це його був особистий меморандум, але це чіткі вимоги, я б сказав, які можна приписати позиції адекватних республіканців. І він просив чітких пояснень, що там вимагається. План перемоги, засоби, в тому числі і ті, які не були надані, що це дасть, ефект їх від застосування і можливі критичні драматичні події, якщо застосування і надання цього не буде. Дальше, ще один пункт. Каже, припинити підживлювати оцей соціалізм, корупцію в Україні. Нехай соціалізм в Україні фінансує соціалістична Європа, каже Гарсія, а ми зосередимося на зброї. Оце в вчорашньому виступі якраз і згадував, хіба що оцю цитату не згадав, про допомогу, це мова йде про допомогу з фінансуванням саме українського бюджету, а не збройну допомогу. Оцей виступ, він давав певну надію. В, знаєте, частково конфронтації, а частково в підкріплення його були виступи Блінкена і Остіна. Це, власне, морально-політична мотивація для підтримки. Але вони не дали і не могли дати відповіді на основне питання меморандуму Гарсії. І це, знаєте, його позиція, саме Гарсії, вона стала, мені здається, зараз основною, ключовою для більшої частини республіканців у Палаті представників. Допомагати Україні, тоді скажіть чітко, під що, для чого, як і що потрібне. Від української влади, ми, кажу ще раз, була відповідь в «Таймс». Ми повинні шашечки наголо і на конику гнатися вперед і гнати росіян до наших кордонів. Як, якими силами, якими зусиллями. Та сам Шустер висміяв цю історію, розказуючи про там, що хотілося Горлівку захопити. А чим? А ким? А як? Відповідь військових. Оці моменти, вони якраз і викликали, ну, дуже велике несприйняття, тому що на запити, які були раніше вже не раз озвучені, а фактично зараз зафіксовані в меморандумі Міка Гарсії, відповідь була діаметрально неприйнятна і протилежна з боку Володимира Зеленського. Іншої відповіді на той момент не було. І от станом на вчорашній день фактично ми маємо вже добре розповсюджену, добре сприйняту, заковтнуту відповідь Залужного не на виступи, які були тоді безпосередньо в Конгресі, а саме на оцей план, конспект Гарсії до дебатів. Я вчора робив посилання на його американську англомовну версію. На мій погляд, це є серйозний документ, з яким треба знайомитися. Там є речі, які для нас дуже неприйнятні, які для нас чужі і неприємні. Але це позиція американських законодавців, від яких залежить виділення нам коштів. От <clears throat> для мене стаття Залужного в першу чергу, інтерв'ю Залужного паралельно, це було як ніби умова для публікації статті в другу чергу, є невід'ємно пов'язаними з отим планом дебатів по фінансуванню України, який запропонував депутат Палати представників <clears throat> республіканець Мік Гарсія. А я хочу нагадати, Гарсія – це не просто депутат, це колишній військовий, військовий льотчик, що має особливе значення, який дуже добре розуміє беззмістовність допомоги за принципом «будемо допомагати стільки, скільки треба», а важливість допомоги на що і як і під який конкретно план. І я переконаний, що Залужний писав свою статтю і опублікував її, і відповідний в додаток до неї робив інтерв'ю саме як відповідь на раніше опублікований план Гарсії. План був підготований раніше, і він був надісланий на кілька різних адрес. Я думаю, що одна з адрес був Пентагон, звідки його терміново передали Залужному, і він готував відповідь саме пану Гарсії. Відповідь тою мовою, яку розуміють військові у всьому світі і яку розуміють адекватні політики. Отже, нагадую, те, чого нас чомусь не згадують, коментуючи, тому що змішують обидва матеріали, цитати звідти, цитати звідти, все це якось перехрещено, вибрані дуже маніпулятивно. Насправді, Залужний видав два матеріали, два, не один. Інтерв'ю, воно більш емоційне і більш світоглядне. Я думаю, що інтерв'ю було вимогою The Economist, тому що, ну, треба розуміти, що для них суха мова статті, яку написав, дуже професійно написав Залужний, вона опублікована теж, ви з нею можете ознайомитися. Я тільки що її всю перечитував, перереферував, це 10-11 сторінок. Ну, зрозумілого, але теж не дуже простого для стороннього читача тексту. Так от, основне була стаття, і вона була спрямована не на просто читачів Economist. Вона мала своїх безпосередньо спеціальних читачів. Я не сумніваюся, що відповідь була Залужним надіслана через Остіна напряму до республіканців і взагалі до Палати представників для пояснення, що українські військові розуміють загрозу, що це таке потенційна війна і яка це деморалізація, і яка наступає після від неї втома і демотивація продовжувати підтримку. Він написав, що є розуміння, як невисокими затратами можна Підвищити ефективність Збройних сил України. Як можна зламати отой паритет, який зараз виник в українців і рашистів, який не дає можливості ні їм, ні нам прорвати чужу оборону і почати реальний наступ. І тому ця стаття саме для Economist, саме стаття, а не інтерв'ю, є дуже фаховою відповіддю на ті запитання. Знаєте, що вона свідчить? Вона свідчить для тих, кому вона зорієнтована в першу чергу, а друк не просто надсилка, а саме друк в популярному виданні спрямований на те, щоб його не могли проігнорувати, щоб це стало фактором обговорення в США і щоб на це обов'язково звернули увагу. А основна ідея зводиться до такого: у нас не ідіоти, як ті, кого ви бачили до цього і читали. У нас є розуміння і бачення. І це зовсім не конче дуже затратні речі. Так, це оцінюється в мільярди, так, деякі речі потребують часу, але в будь-якому випадку це є те, що можна зробити достатньо оперативні терміни і можна реально переломити схід бойових дій. Причому написано дуже професійно і дуже чітко і зрозуміло. І щоб закінчити з контекстом і трошечки згадати все ж таки про саму статтю Залужного і контекст інтерв'ю, я, може, добавлю хіба що від себе ще останню подію сьогоднішнього дня. Так само сьогодні відбулася якась річ, яка, можливо, ще не є остаточною, тому що там є дискусії, там не з усім, що пропонується Джо Байден, погоджується, але в підсумку сьогодні у республіканців, здається, відбулася зміна позиції. І помірковані отримали ту відповідь, яку вони прагнули. Залужний надав цю відповідь, і вони з цією відповіддю отримали аргументи проти правого крила, проти трампійського крила, так званої отої маги. Що це дає? Це дає можливість переглянути позицію спікера. І він сьогодні, спікер Джонсон, запропонував свій план, який для нас може бути цілком прийнятний. Знаєте, в чому він полягає? Так, вони відокремлюють Ізраїль, це вже вони від цього не готові відучитися жодним чином, поки що Байден проти цього заперечує, але вони пропонують поєднати підтримку України з іншим, неймовірно важливим для них пунктом, програмним пунктом безпеки Сполучених Штатів Америки, з пунктом укріплення і захисту мексиканського кордону. А тепер стоп! Зупинились, задумалися. До того моменту, коли Зеленський вчинив катастрофу в Вашингтоні, яка нам досі відхаркується кров'ю, що в нас було тоді, давайте згадаємо, що сказав симпатик України, тодішній спікер Палати представників, містер Маккарті. А ви пригадуєте, що він тоді відповів на запити про продовження підтримки України, надання Україні максимально можливої підтримки? Він буквально за лічені дні до своєї відставки сказав наступне, що він згоден <clears throat> поставити максимальні витрати на допомогу Україні В прямій прив'язці до укріплення мексиканського кордону. Слухайте, півтора, скільки там, місяць, ні, вже півтора місяці оцього ходіння по колах пекла, півтора місяці проблем після того, що натворив Зеленський у Вашингтоні, отої його апломбу, отого нарцисизму, отого всі нам винні, всі маєте нам щось від жертви віддавати, тому що ви нам повинні це зробити і тому подібне. І ми повернулися назад до тої ідеї, яка загалом була прийнятна, на яку загалом пристає Джо Байден. Він погодився включити видатки на укріплення кордону, і яка прийнятна і потрібна, і входить в програмні принципи республіканців. От, власне кажучи, ми повернулися на півтора місяці назад в той момент до старту отих катастрофічних подій, які фактично започаткувалися тоді з дуже-дуже непристойної поведінки Зеленського, головне його оточення в місті Вашингтоні. Отака історія. Стільки тривог всього повернуться на вхідну точку. Але це позитивна позиція, це позитивна точка, і добре, що ми туди вернулися. От знаєте, в мене зараз єдина тривога, щоб тільки Зе знову не втрутився. Зокрема, оця його воїнушка з Салліваном Шустером, вона загрожує зараз новим викидом компромату і новій знехоті до підтримки. Вони ж недоумки у нас, не там. В Америці бувають спекулятивні, бувають нечесні, всякі бувають. Але недоумків там до верхівки ні влади, ні преси, як правило, не допускають. А у нас так. Вони розкручуються, вони не можуть зупинитися. Вони вже забулися, що це Зеленський його запрошував не один раз. Він писав не одну статтю про Зеленського впродовж кількох років. І висвітлював, і вихваляв. І він жив на Банковій весною минулого року. І за ту статтю хвалебну він отримав орден від Зеленського. Зеленський його нагородив указом від 23 серпня минулого року. Він орденоносець український Салліван Шустер. А коли він написав щось таке, що не сподобалося, особливо коли зрозуміло, що те, що ти йому всунув Подоляк, оці замовлення, що вони критичні, що це катастрофа, от після того раптом почалося неймовірне лиття бруду, там російська підстилка, всякі інші речі, негідних. Виявляється, він же на Порошенка працює, Порошенко взагалі з ним ніколи в житті не спілкувався, жодного контакту не мав. І от в цій ситуації, коли наші не можуть стриматися, ще один-два дні отакого хамства, і Шустер може почати публікувати. Він же сказав, що він готує і може зараз опублікувати кілька нових статей про внутрішні події в зеленому оточенні. Що там твориться? Я собі можу тільки уявити, що там буде, коли хвалебна стаття, яку, можливо, оплатили, чи яку замовляли, за яку просили, вийшла такою скандальною. Що буде, коли це буде стаття критична на добивання? От щоб цим не нашкодили, тому що наші не зупиняться. Плюс якісь нові заяви Зеленського, він знову почне щось вимагати, а не дай Боже, він ще й звільнить Залужного після цього інтерв'ю і цієї його статті. Ну, в такому випадку прощай підтримка України у всьому.
Добре, вертаємося насправді тепер до того, з чого всі починали. А я 90% часу присвятив якраз контексту, тому що, на мій погляд, це важливо. Саме стаття Залужного переломила ситуацію у республіканців і привела до того, що вони повернулися після всіх скандалів до того попереднього варіанту, який нас задовільняв, до варіанту нульового. Україна прив'язується до безпеки самих Сполучених Штатів Америки. Це те, що нам корисно. Стаття Залужного, я вас можу запевнити, є ключовою в цій ситуації. Не виступи Остіна і Блінкена, не вимоги Джо Байдена, на якого республіканці реагують дуже вороже, а саме дуже мудра, виважена стаття. Оце і зіграло роль. Добре, а що сказав Залужний? А нічого неочікуваного. Він просто говорить нормальною, професійною мовою, які розуміють партнери. Інтерв'ю розуміють прості глядачі, статтю розуміють військові. І після Зеленських, Резнікових, Єрмаків це починає вселяти довіру. Тому що коли раптом в країні, з якої ви чуєте безперервно якийсь абсурд і корупційні скандали, і якісь вимахування шашечками, і ви всі нам винні, якщо ви нам не дасте зброї, не дасте грошей, основне грошей, то ми вам спеціально вам на зло програємо війну, раптом починає говорити нормальна, доросла, зріла людина. І виявляється, ця людина керує армією. Все. Це дійсно дуже допомагає. Отже, дуже коротко, часу вже нема. Основне не в інтерв'ю, а в статті. Інтерв'ю я рекомендую прочитати, воно дійсно цікаве для такого загального розуміння, для загального розвитку. Так, воно вселяє трохи депресії, коли ви думаєте тільки про нескінченність війни, про різні можливі важкі наслідки. А от стаття, вона додає оптимізму, тому що там є бачення, дуже чітко розписане бачення, чому ми ввійшли в стадію позиційної війни, і там є дуже чітке бачення і чітко описані потреби, звичайно, без аж надмірної деталізації, яку не можна надавати відкритому виданню, які передаються під час зустрічей між військовими, але як її перетворити в маневрову і зламати паритет на користь України. І там дуже конкретні пункти, позиції. Я зараз не буду їх переказувати, про них вже багато хто писав. Це перевага в повітрі. Причому перевага в повітрі Залужний не пише того, що всі наші поверхові, ті, хто по верхівках скажуть, розкажуть, дайте нам швидше F-16, от вже сьогодні, от вже завтра. Ми їх не маємо навіть де ставити. Ми ж не Арестовичі дурні, які розказують, що ці літаки будуть злітати з аеродромів в Польщі, бомбити там, бити росіяни і назад до Польщі повертатися. У нас з цим поки що дуже серйозні проблеми. Нам ще треба ППО донарощувати і все інше. Там дуже багато технічних питань, технічних деталей, які небагато коштують. Там другий пункт – це глибинний прорив мінних загороджень. Там теж недорогі речі, ефективна контрбатарейна боротьба, створення, підготовка резервів. Оце за що вхопилися наші деякі окремі видання, вишукавши єдину фразу, яка звучить контроверсійно однозначно. Насправді мені не сподобалося. Залужний мав би сказати, що провалена робота по Мобілізації людей в плані саме заохочення, а не примусу, саме створення престижності військової служби, в тому числі і в матеріальному плані. Він не може цього сказати, тому що це відразу ж та ревність Зеленського викринеться нагору, буде істерика, звільнення, все інше. Він про це не говорить, а з тих фраз, які є, оце єдине, що використали одну єдину фразу, на яку робиться якийсь акцент. Значить, створення, підготовка резервів і нарощення засобів радіоелектронної боротьби. От, власне, конкретний перелік, зрозумілий для військових. Там немає якогось море, якихось неймовірних витрат там на сотні мільярдів тощо. Дальше. Він акцентує спеціально на потребі нарощування внутрішнього виробництва зброї. Я думаю, через це буде тиха істерика на Банковій, тому що це прямо суперечить тому, що сьогодні робить наша правляча кліка, яка знищує оборонпром, щоб ми не мали чим воювати, і ставши до висновку, а що далі робити. Дальше. Ще про що там можна сказати? Він уникає політичних заяв і тверджень повністю. Але ми то, на відміну від Залужного, не можемо їх обминути. І отут я хочу зробити свої вже останні підсумки. Знаєте, на мій погляд, ця влада не дасть Україні перемогти. Заяви «Таймс», там, де Зеленський робить якісь певні, на нього посилають його заяви, вони наскрізь брехливі, шкідливі, це якраз є замовлення, яке робила Банкова, і вони дають протилежний ефект, тому що це знову Жуковщина. А Залужний шукає вихід з глухого кута і як перейти з позиційної війни до перемоги. От Зеленський і кроти, які зараз заганяють в глухий кут ситуацію для того, щоб піти на поступки Росії, піти в якісь переговори з територіальними поступками тощо, вони точно не допустять тої ситуації, на якій сьогодні наполягає Залужний. І от зараз наостанок у підсумку. Те, що не сказав Залужний в своєму інтерв'ю. Без вирішення політичного перемога неможлива. Один варіант – усувають Залужного, ставлять Сирського, дістаємо по всьому фронту суцільний Бахмут, і далі або вибух в країні, або всі просять про переговори і мир будь-якою ціною. І другий – міняється влада, і Залужний реалізує свій план перемоги. Знаєте, в нього остання фраза випадково вийшла, мабуть. Він згадував про Китай, про технологічний прорив, де нам знайти той порох. Так от, пригадуєте цю нашу фразу? Україні потрібний порох. На цьому я і хочу закінчити. Слава Україні!